Коли приходить реальне горе, розочарування, коли справи йдуть під гору. <laughs> Згадалось мені, я ж на початку ходив в харизматичну церкву, там дуже багато радіють, там дуже багато стимулюють до радості, там аплодують, танцюють і всіляко радіють. Я пам'ятаю, я прийшов на одне зібрання, і в мене відвідували однокласники мої. І одна моя дуже близька однокласниця, вона, до слова, сьогодні теж пастор харизматичної церкви, як і її чоловік. От. І я прийшов на одне з зібрань, і, як завжди, потужно грала музика, хороші децибели, люди всі радісні, а у мене як у Йони. І уявіть собі, ну, як біла ворона. Всі трошки підскакують, похлопують, а я стою і вона каже: Андрій, ти чого не радієш? Я говорю, а чому радіти? Ви розумієте, інколи наш настрій внутрішній, наші проблеми, вони дисонують з загальним настроєм. Ми приходимо в зібрання, ми бачимо радісних, натхненних людей, але у нас, як кажуть, на душі трошки хтось шкребеться. Давайте спробуємо подивитися в тексти, які, можливо, нам допоможуть отакі емоційні ями теж якимсь чином долати. Три тексти із Писання. І тема буде така: як радіти, коли не
Радісно.
радісно. І це об'єктивно. Як радіти, коли не радісно? Ой, як воно ж некрасиво.
Та нормально.
Я вже понял.
Я вчора гарно писав. <laughs>
Доктором надо было.
Да, є, кажуть, це теж психічний розлад, коли погано люди.
Да.
1 Петра 1:3-9. Юрій Іванович, що на що прочитаю?
Це після дій, після дії святих апостолів.
1 Петра 1,
Після
3, 9.
Після Якова.
Благословен Бог и Отец Господа нашего Иисуса Христа, по великой милости Своей, возродивший нас воскресением Иисуса Христа из мертвых к упованию живому, к наследству нетленному, чистому, неувядающему, хранящемуся на небесах для вас, силою Божией через веру, соблюдаемых ко спасению, готовому открыться в последнее время. О сем радуйтесь, поскорбев Теперь немного, если нужно, от различных искушений, дабы испытанная вера ваша оказалась драгоценнее гибнущего, хотя и огнем испытываемого золота, в похвале и чести и славе в явлении Иисуса Христа, которого не видя любите, и которого доселе не видя, но веруя в Него, радуетесь радостью неизреченною и преславною, достигая, наконец, верою вашею спасения душ.
Дякую. Думка Петра наступна. Спадщина нетлінна, непорочна, нев'януча, вона на небесах, яка зберігається силою Божою. Цьому радійте. Чому радійте? Оцьому. А друга частина говорить про що? У вас будуть проблеми. Але, знаєте вислів? Все пізнається в порівнянні.
Зрівняємо.
То якщо ти знаєш, що, можливо, ти щось втратив, можливо, щось засмутило тебе, але в тебе є,
Те, що набагато цінніше.
да, воно збережене. Туди ніхто не добереться, це статичне.
Так.
На оце не впливає, на цю спадщину не впливають економічні спади, інфляція, війни. Ну, зрозуміли, да? Це стала величина. Тобто, знай, розумій, що ти спадкоємець, тебе очікує, ну, те, що ти не бачиш, те, що ти не можеш уявити. Але Петро намагається пояснити, нев'януча, нетлінна, ну, от іншого гатунку, от такого високого.
Як Христос сказав.
Іоанна 14.
За це багатство нетлінне. Ну, що вор приходить, щоб украсти, вбити. Ні, це не це. А де ні міль не поїсть, ні ржа не поїсть, ні злодій не краде. Бо де ваше серце буде, там і ваше буде.
Там, де багатство, там і
Да, там, де багатство, там і серце ваше буде. Да, це.
Рухаємось далі. Якова, перший розділ, другий, четвертий текст. Якова, перший розділ, другий, четвертий текст.
Оно рядом.
Великою радістю вважайте, брати мої, коли зазнаєте різних спокус, знаючи, що випробування вашої віри виробляє терпіння. А терпіння хай має досконалу дію, щоб ви були досконалі й довершені, і вам нічого не бракувало.
Є от цікавий, Яков говорить, досвід, це досвід терпіння. Він ніде не набувається, як тільки випробування. Ну, його неможливо ніде отримати. І цікаво, що Яков говорить таку парадоксальну річ, що тяжкі обставини, вони виробляють терпіння. Але він каже, це вас має надихати і має приносити вам радість. Тобто, як радіти, коли не радісно? Пам'ятай, всякі важкі обставини викарбують в тебе терпіння. А Яков говорить, що терпіння має мати яку дію? Досконалу, що ви були досконалі і довершені. Виявляється, що без досвіду терпіння не можна говорити про духовне зростання. Розуміли, да? Ну, ти не можеш рости, якщо ти не навчився цьому слову. Знаєте, що оце слово терпіння дає? Якраз переносить ті моменти, коли тобі потрібно щось робити через не можу. Ось дивіться, є маса правильних речей, які ви не хочете робити. Але вони правильні. І якщо ви не навчитеся просто в терпінні це робити, нічого не буде. Наприклад, ви ніколи не навчитесь, не вивчите математики, не вчите... От, наприклад, для того, щоб вивчити мову, що вам потрібно? Оце. От ви зрозумієте, багато речей ви набуваєте тільки через терпіння. Коли перший раз в житті сіли за кермо, вам здається, що ви ніколи не поїдете, ви не зможете скільки зразу робити дій, да? Вмикати поворот, дивитися в зеркало, включати передачу, вижимати щеплення і все інше. І от уяви собі, якщо ви не пройшли оце маленьке терпіння, наполегливості не взяли, ви бахнули дверима і сказали, все, я ніколи не навчусь, я ніколи не поїду, я ніколи це не зрозумію, я ніколи. Тобто є отака частина нашого життя, вона на перший погляд безрадісна, безрадісна, але пройшовши через досвід терпіння, ви виходите, ух ти, дивись, а виявляється, що в цьому є радість. Виявляється, безрадісне стає радісним. Через що? Якщо ти навчився зціпити зуби, чого ми, як дорослі люди, ми ж не потакаємо нашим дітям. Він, наприклад, каже, па, я не хочу вчити зараз математику, я хочу йти гуляти. Ти говориш, як доросла людина, ну да, я розумію, що ти залюбки погуляв в футбол замість того, щоб... Але ти сядеш і будеш робити математику.
Я пам'ятаю, як один із наших синів музичну школу, як він там і згадував і цю вчительку. А потім, да, прижали, пройшли, перетерпіли. О, де диви, виявляється, що щось виходить, да? Виявляється, що ти вже отримуєш згодом задоволення. Те саме в області медицини. Коли у мене пішов камінь в нирках, це слово вже було на грані. Зрозуміли, да? Але потім мені треба було приїхати в лікарню. І мені лікар каже, буде неприємна процедура, але ввечері ви підете додому, як заново народившись. Але процедура буде яка?
Терпіти.
Неприємна. Я зважив, я подумав, напевно, краще пройти, потерпіть і ввечері піти додому, правильно?
Ну, конечно, пообещала счастливо будущее.
Да, но я можу сказати, а я не хочу цю процедуру. Ну, живи з камінчиком. Хай він далі тобі однімає ногу, ну і все таке інше.
Та ні, там уже.
Ні, був інший лікар, який казав, давай це, спостерігай, може він сам вийде. Ну, можна було надіятися, що він сам вийде. Як варіант був, ну дуже маленький, тому що він закрив протоку, він дуже великий. Тож прийшлось пройти процедуру терпіння. Ну, доволі неприємно. Ну і так інше. Ви зрозуміли саму концепцію. Для того, щоб отримати якусь радість, пройти неприємну процедуру. Паш, ти скільки раз здавав на права?
Теорію з другого, а практику з четвертого разу.
Зараз в інтернеті гуляє радість жінки, пенсіонерки з 9-го разу здала.
Бачив.
Да, вона там цілувала, обнімала.
Бачив, я
Скажіть, їй приємно 9 разів сідати за комп'ютер і здавати в черговий раз? А ви собі, вона пройшла на 9-й раз, пройшла через терпіння, тут вибух радості. Поняли? Ну, якщо...
Але ж 9 разів треба було проходити, щоб вона до цього вибуху дійти.
Коли ви
От вона вже ні на кого не найти, а ну сколько испытала.
Я коли був маленьким хлопчиком, я любив спортивну гімнастику, врешті-решт я почав займатися спортивною гімнастикою, але як її полюбив?
Орден, орден був.
Пізно ввечері, вже в 9:30 ввечері, трансляції були чемпіонату світу. Я завжди залишався і дивився ці змагання, вони щось аж пізно ввечері йшли. А, ну, часові пояса, да. Я зрозумів, що за кордоном було, тобто і все це діло. І знаєте,
Ну да, воно зараз починається все в 10.
да, і я до сих пір пам'ятаю, що коли я дивився, як гімнасти виступають, я думав, що завтра я піду на тренування і повторю геть те саме. І так легко. На екрані просто легко. Ну, відповідно, я приходив вранці, нічого не виходило. Зрозуміли, що? Чого я не знав, через що вони пройшли?
Да,
Тренировки, терпіння.
Ну, а для старшого покоління ви не слухайте. Як казала одна жінка, для того, чтобы выйти замуж за генерала, надо вначале.
Да, на животе поползать, да.
Быть женой генерала нужно выйти за лейтенанта.
Бачите, старше покоління. Не будемо говорити откуда, ну ви поняли, да? Та посклоняться по казармам і, ну, ви поняли, да?
Да, це Москва слезам не верит.
Ну, Оля, тихенько, виріжеш. Щоб бути генералом, да, щоб бути замуж за генерала, треба за лейтенанта.
Ну зачем вот такое искушение, Андрей Иванович?
Все, останнє на сьогодні буде досить. Це буде в посланні до римлянах об'ємний текст. Хто гарно може прочитає, Римлянам 8, 18, 30.
Слава Богу.
Це ближче туди до Євангелія.
Що?
Та це він підказує.
До Євангелія.
До Коринфянам. Нашла, нашла. 8. 8. После, перед Коринфянами.
Перед
А який там текст римлянам?
Ні?
18, 20.
8, 18, 2, 30.
18. 8, 18, 30.
Прочитаю.
Красиво прочитайте цей текст, дуже він гарний.
Бо я вважаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті в порівнянні з тією славою, яка має відкритися для нас. Бо творіння з нетерпінням чекає відкриття синів Божих. Бо творіння підкорилося марноті не добровільно, а з волі того, хто підкорив його в надії. Що й саме творіння звільниться від рабства тління у славну свободу дітей Божих. Бо ми знаємо, що все творіння разом стогне й мучиться донині. І не тільки воно, а й ми самі, маючи первоплід Духа. І ми самі в собі стогнемо, чекаючи усиновлення, викуплення нашого тіла. Бо ми спаслися в надії. Надія ж, коли видима, не є надією. Бо навіщо надіятись на те, що бачиш? Якщо ж надіємось на те, чого не бачимо, то чекаємо з нетерпінням. Так само й Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що молитися як слід, але сам Дух клопочеться за нас невимовними стогонами.
А той, хто досліджує серця, знає, яка думка в духа, тому що він клопочеться за святих, за волею Божою. А ми знаємо, що тим, які люблять Бога, які покликані за Його задумом, усе сприяє на добро. Бо кого він наперед пізнав, тим наперед і призначив стати подібним до образу його сина, щоб він був первістком серед багатьох братів. А кого наперед призначив, тих і покликав. А кого покликав, тих і виправдав. А кого виправдав, тих і прославив.
Дякую. Ключовий текст 18. Павло каже, я вважаю, що страждання теперішнього часу не варті порівнянно з тією славою, яка має відкритись нас. Після страждань, Павло каже, буде слава. Після ночі обов'язково буде ранок. Як радіти, коли не радісно? Просто пам'ятай, що це все буде закінчено, що обов'язково настане ранок. Все однак прийде потішення, все однак прийде слава Божа. Колись глобальні страждання людства, вони закінчаться. Павло в 8 розділі це дуже такий стимулюючий текст, дуже такий підбадьорюючий текст. Це уривок такий цілий, який пояснює, що ми приречені страждати, ми приречені на те, що у нас буде дуже багато болі. Але Павло каже, порівнюйте в порівнянні з тією славою. Навіть якщо Павло каже, в тебе дуже багато страждань, дуже багато болі, після страждань все обернеться славою. Яскравий приклад, такий ілюстраційний, який я дуже люблю, це життя багатостраждального Йосипа.
Мгм.
Скільки там моментів, да? Скільки там моментів. Чи міг Йосип уявити, що колись вся картина його життя зміниться?
Прем'єр-міністром буду, як казав.
І тут не просто його положення, а просто в самому ж кінці, коли з братами він поговорив, Йосип каже, тільки тепер пазли зійшлись. Я зрозумів, чого я страждав. Я зрозумів, чому я став другим по фараону. Чому? Треба було залишити спадок народа Божого в живих. Він не мався загинути. І Йосип зрозумів, що в цій великій картині Божій він займав одне із домінуючих ключових місць. Но він не міг його бачити тоді, коли він сидів в в'язниці, коли він був проданий в рабство. Мені здається, знаєте, що все однак, люди не просто так говорять, що надія помирає остання. Наприклад, у нас все однак є якісь надії, щось у нас не виходить, щось не виходить, якісь проблеми, щось приносить нам біль, страждання. Припускайте думку, що так завжди не буде, що після ночі, після проблем настане ранок.
Десь Бог озветься, можливо, ще не на часі. Можливо, що ти маєш пройти оцей період життя такий, важкуватий. Чуть пізніше настане ранок. Зараз поки темрява. Але темряву треба пережити. Як радіти, коли не радісно? Спробуй культивувати оцю думку, що все однак настане ранок. Все однак страждання колись будуть позаду. <clears throat> Закінчу прикладом. Ви, можливо, його теж запам'ятали. Я не пам'ятаю, чи публічно Хоря його розповідав, чи десь в окремому крузі. І як в їхньому зібранні <coughs> була сестра на візку, інвалід. Пам'ятаєте цей приклад? Ну, я нагадаю, він мені так само запам'ятався. І Михайло Іванович говорить, коли я вийшов черговий раз з зібрання, я з нею зустрівся, вона на візку. І я так подумав, що я маю щось їй сказати, підбадьорити якось, які слова, декілька слів сказати. І раптом я зрозумів, як я можу підкріпити її на візку, коли я на своїх ногах. І каже, я почав здалеку, кажу, слухай, пам'ятаєш книгу «Об'явлення»? Вона каже, пам'ятаю. А ти пам'ятаєш, каже, там є цікава деталь, що коли на острові Патмос Іоанн описує, пам'ятаєте це?
М. И море больше,
І він помітив, каже, одну деталь, що в вічності, що там моря немає.
и море больше не будет.
Каже, як ти думаєш, чого він звернув увагу, що моря немає? Ну там, напевно, ще якихось речей не буде. Ну він раптом зрозумів, що моря там немає. І він їй говорить, знаєш що? Він сидів на острові, де навколо було море. Воно вже так йому набридло, це море. Він його бачив ззаду, спереду. Ми до моря вириваємося за щастя повернутися. А він сидів в цьому морі. Всередині цього моря на острівці. І, схоже, каже, воно йому так набридло, що він раптом, коли побачив майбутнє, він побачив, фух, то, що мені набридло, те, що мені муляло, його там немає. Він і каже, ти коли пройдеш вічність, зразу зрозумієш. Тобі візок цей так набрид, його там не буде. Мені так запам'ятався цей приклад своєю простотою, що справді те, що нам муляє, те, що нам неприємне, колись ми його позбудемося. Хтось візка, хтось своїх страждань, хтось іще якоїсь тягості. Я думаю, що ми всі, як християни, люди, як емпатичні, да, ми співчутливі. І нам від цього інколи буває важко. Тому що ми бачимо, скільки горя, на яке ми не можемо ніяк вплинути. У нас нема ресурсів, ми не можемо допомогти. Скільки дітей онкохворих, скільки людей в черзі на операцію. Я нещодавно читав, якась рідкісна хвороба у дівчинки, один укол 2 мільйони доларів.
Їй треба його вколоти. Я не знаю, що така ціна цього укола, але батьки виграли грант, вони були на черзі і малися привезти вколоти для того, щоб не прогресував. Не то, щоб дитина ісцелилась, хоча б, щоб ця хвороба не прогресувала. Ціна цього всього. Коли ти дивишся на ці суми і ти думаєш, Господи, а чим я можу допомогти? Окрім того, тільки як в душі зіщулитись і просто з'їдати, мучити себе. На жаль, ми живемо в багатостраждальному світі. Якщо ми не зрозуміємо, що після ночі наступить ранок, все буде дуже, дуже печально, дуже все буде депресивно. Ми не зможемо піднятися. Нас постійно буде щось давити. Отже, якраз ми підійшли до завершення. Чимало обставин повсякденних прямо чи опосередковано негативно впливають на нас, загашаючи радість. Потрібна навичка тримати ці удари і через занурення знов і знов до джерел радості перемагати ці обставини, утримуючи радісний і бадьорий дух.
Амінь.
Іншого шляху немає. Отак ми на силу врулили про радість до 8 години, а я хотів сьогодні закінчувати.
<laughs> Ну.
І думаю, що це ми не все сказали. Нам залишилось підвести підсумок те, що подавав Юрій Іванович, це думки. Є ще одна важлива складова – навчитися радіти радості інших людей. Це нам теж дуже не вистачає, це теж в великому дефіциті. Ми не призвичані до цього. У нас чогось спрацьовує зовсім інше. Як Юрій Іванович читав притчі Соломона, легка ступінь заздрості, ми десь, коли комусь щось впало в руки, ми думаємо, Господи, а де мої руки в цей час були? Може, в карманах? Чи де? Потім ти починаєш міряти і думати, Господи, а що я наскільки гірший за нього, наче ще й кращий, а йому є, мені нема. Я згадую чудову книгу Роні Дана «Когда небеса молчат». Там є такий епізод. Його син, він пішов з життя. У нього була хвороба тяжка, психічна. Йому потрібно було постійно лікуватися, постійно пити таблетки. Дитина забувала і в якийсь момент не вгледіли батьки. І він каже, <clears throat> мені було дуже тяжко, важко, тому що в нашій церкві у нас була внутрішня група батьків, які молилися за своїх дітей непутьових. І каже, знаєте, коли мені було найбільш боляче? Коли нічого не підозрюючи, чергова мама набирала і казала, пастир, порадійте, мій син покорився, покаявся. І я відчував, що я не можу розділити її радість, тому що в мене зовсім інша ситуація. Знаєте, в ці моменти, в принципі, всі ж хочуть однаково. А комусь Бог дає, а комусь.
Я для себе відмітив, що це одна із таких важливих планочок в нашому житті, навіть помісної церкві, не просто в житті. Коли хтось гарно проповідує, гарно співає. Це ж благословення для церкви. Чому ми не хвалимо, не робимо компліменти, не радіємо, що це частина наша? Чому ми не підтримуємо, чому ми не підбадьорюємо? Чому ми десь інколи скептично, інколи шукаємо. Ну да, непогано співаю, але тут на півтона, звісно, чуть-чуть не то.
То не треба прискіплюватися.
І все нам якось нам тяне, щоб побачити. А тут, звісно, хороша проповідь, але трошки так догматично натягнуто, да. А тут, в принципі, нічого. І ось щось нам оце цього постійно не вистачає. Отакого щирого відкритого серця, коли когось Бог будинком благословляє, покаянням дітей або одруженням.
Це, можливо, наш менталітет.
Я не хочу шукати причини, нам уже час закінчувати. Я хочу просто сказати, це необхідно робити. Ну, так буде дуже, дуже тяжко, тяжка буде атмосфера. Тому що розділена радість, вона подвійна радість. А коли в тебе радість, і ніхто для тебе не радіє, ну який толк? Це як ви приходите додому і жінка каже, йди поїж, я без тебе не буду їсти. Не цікаво самому сидіти і цікаво, що коли поруч людина якась і ти їсиш разом з нею. Що, знайоме, да?
Капризний ребенок.
Ну, можливо і так. Але я думаю, це відчуття, що твою радість розділяють, що ти можеш чимось поділитися. І хтось захоплений. І я скажу, це величезний дар, який є у людей. Можливо, це один із дарів Духа Святого у людей підбадьорювати, потішувати.
Як Барнава, да?
Да. І не страдав, що Павло потім набагато сильніший став, не став козні.
Сину.
Нічого. Слава Богу.